Розглянемо в даному відео формування декларації з єдиного податку фізичної особи-підприємця третя група. Виконуємо з вами подання звіту за допомогою електронного кабінету платника податків. Виконуємо з вами вхід. Вхід до особистого кабінету ми можемо з вами виконати за допомогою файлового ключа, апаратного ключа, хмарного сховища, Дія підпис. Найчастіше все-таки використовують файловий ключ або Дія підпис. Обираю в даному випадку файловий ключ, обираємо АЦСК, особистий ключ та вводимо пароль захисту ключа. Перед тим, як перейти до формування звіту, пропоную перейти ліворуч до розділу «Облікові дані платника». Особливо необхідно перевірити код ДПІ за основним місцем обліку, куди саме буде подаватись звітність. Далі опускаємось вниз, перевіряємо з вами дані про реєстрацію платником єдиного податку. Необхідно саме перевірити, з якого періоду, тобто дата переходу на спрощену систему оподаткування, і чи дійсно ваш ФОП на третій групі. Це може бути ставка як 5%, так і 3% з ПДВ. Тобто 5% без ПДВ і 3% з ПДВ. Тобто уважно перевіряємо саме цю інформацію. І вже після цього, коли ви подивились і податкову, куди ми будемо подавати, ми переходимо з вами ліворуч до розділу ведення звітності. Обираємо з вами рік 2024, обираємо з вами рік і створити F01, прибуток, і нам з вами необхідно обрати податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для третьої групи. Також ми тут бачимо з вами граничний термін подання даного звіту. Обираємо, перевіряємо податкова 2651 і її заповнюємо при формуванні звіту. Нам з вами також необхідний додаток 1, тож обираємо додаток 1 і натискаємо «Створити». Період у нас з вами буде рік 2024. Це звітна звітність. Далі знову перевіряємо всю необхідну інформацію, яка у вас заповнилась. Хочу звернути вашу увагу, що ФОП третьої групи має можливість мати найманих працівників, тож ми вказуємо з вами фактичну чисельність найманих працівників. За даним прикладом їх 0, тому я вказую 0, але якщо є наймані працівники, то ми вказуємо.
Далі перевіряється інформація по видам підприємницької діяльності у звітному періоді. Роблю акцент, що у вас може бути великий перелік кодів КВЕД, але ви саме вказуєте той список, за якими у вас велась підприємницька діяльність у звітному періоді, тобто у 2024 році. Якщо за якимось видом діяльності ви не здійснювали операції, то відповідно ми їх вилучаємо. Для цього ми натискаємо правою кнопкою миші і видаляємо рядок з таблиці. Якщо ж знову програма невірно підтягнула інформацію, а це ви можете перевірити у розділі «Облікові дані платника», ви можете їх паралельно відкрити. І в кінці ви бачите весь список кодів КВЕД. Тобто перевіряємо, щоб вони були у вас вірно підтягнуті. Якщо щось не підтягнулося, то ви можете додати інформацію в рядок. Тобто ми додаємо рядок в таблицю і за трьома крапками обираємо необхідний нам код КВЕД за допомогою вбудованого довідника. Вилучаю зараз це. Далі нам з вами необхідно перейти до заповнення обсягу доходу за звітний податковий період, що оподатковується за ставкою 3 або 5%. Для цього нам потрібна з вами четверта таблиця, в якій в п'ятому рядку або в шостому рядку ми заповнюємо з вами інформацію. Якщо ФОП був на третій групі 3% з ПДВ, то відповідно заповнюємо в рядку 0,5. Якщо на третій групі 5% без ПДВ, то заповнюємо рядок 6. Де ми можемо взяти даний обсяг доходу? При формуванні обсягу доходу ми з вами використовуємо інформацію з банківської виписки, з РРО, ПРРО, які також можуть бути, або з книги доходів, тому що саме книга доходів вона вже враховує всю необхідну інформацію і з банківських виписок, і відповідно з РРО, ПРРО. Тому саме тут нам необхідно з вами заповнити обсяг доходу. Наприклад, за 2024 рік обсяг доходу був 2 мільйони 450 тисяч 600 гривень. Необхідно зробити акцент, що обсяг доходу ви заповнюєте прямо до копійочок. Також необхідно враховувати, що ФОП третьої групи ліміт у 2024 році це 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Якщо ж все ж таки у ФОПа був переліміт, то в сьомому рядку ми вказуємо з вами ось цю суму переліміту, за якою саме буде сплачено 15%.
Тож враховуємо цю інформацію. І так звертаю вашу увагу, що у восьмий рядок підтягується загальна сума доходу за звітний податковий період, яка плюсує всі суми значень рядків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто, якщо вказано в шостому рядку, це сума ліміту, плюс сьомий переліміт, то в восьмому програма їх плюсує. Далі програма вам в рядку 11 прорахувала суму податку за ставкою 5%. Якщо все ж таки ФОП знаходився на третій групі 3%, то програма заповнить 10-й рядок. Ми бачимо, що в 12 рядку програма нам підтягує нараховано всього, тобто рядок 9, це 15% з переліміту 10, і рядку 11, тобто загальна сума нарахованого єдиного податку. Але необхідно врахувати, що ФОП третьої групи подавав звітність за перший квартал, півріччя і 9 місяців. Відповідно, за 9 місяців вже було нараховано і повинно бути сплачено суму єдиного податку, тож в 13 рядку нам необхідно вказати інформацію з звіту за 9 місяців. Для цього я паралельно переходжу у розділ ведення звітності, ми можемо відкрити посилання в новій вкладці. Я обираю період 9 місяців, відкриваю подану декларацію і дивлюсь 12 рядок. Ми бачимо, що в 12 рядку вказана сума 13 281,26. Ось ми зараз її копіюємо і вказуємо в рядку 13 в звіті за даний звітний період. Тобто ми вказуємо в 13 рядку значення рядка 12 декларації попереднього звітного податкового періоду. В даному випадку попереднім звітним періодом є 9 місяців. І відповідно вже в 14 рядку програма нам враховує цю суму сплати, і ми бачимо загальну суму єдиного податку, яку необхідно нам доплатити. Далі ми переходимо з вами до рядка 21, але до нього ми повернемось після заповнення додатку 1. Переходимо до додатку 1, де нам з вами необхідно вказати код основного виду економічної діяльності. Ми бачимо, це 6920, це діяльність у сфері бухгалтерського обліку і аудиту.
Період перебування фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування, в даному випадку це рік. Але звертаю вашу увагу, якщо ФОП на спрощеній системі оподаткування був у вас з середини року, наприклад, з 6 липня, то ви вказуєте саме період з 6 липня і до кінця року. Цю інформацію ви дивитесь в облікових даних платника. Ще раз перейду до облікові дані платника, що саме ось тут дані про реєстрацію платником єдиного податку, ви бачите дата переходу. Ну, так як це у мене попередній рік, то відповідно в 2024 з 1.01. Але якщо у вас тут вказано, наприклад, 6 січня 2024, то ви відповідно і при формуванні звіту також вказуєте, що з 6 січня 2024 року. Далі нам необхідно з вами самостійно визначити суму доходу, на яку нараховується єдиний внесок. Але хочу звернути увагу, що січень, лютий, березень у нас з вами це була сума з мінімальної заробітної плати 7100, з якої саме 22% у нас з вами розраховується. Тож, якщо ви нараховували собі та сплачували ЄСВ, то вказуємо січень, лютий, березень, 7100, ставка 22%, сума розраховується. Вже розпочинаючи з квітня ми вказуємо 8 тисяч. Якщо ФОП не нараховував собі ЄСВ, а в 2024 році у нас сплата ЄСВ була добровільна, але враховуємо, що буде відсутній страховий стаж, то в такому випадку ми вказуємо в колонці 2 0, розмір єдиного внеску 22 і сума єдиного внеску також буде 0. Тобто ми вказуємо нулі. Також звертаю вашу увагу, що ви заповнюєте саме ті рядки тих періодів, в якому ФОП було відкрито, тому що може бути ситуація, коли, наприклад, ФОП відкрито в липні, і тоді у вас з січня по червень ви взагалі не заповнюєте, навіть нулі не заповнюєте, тобто порожньо буде. А вже з липня ви починаєте заповнювати, тобто 8 тисяч, або якщо ви не нараховуєте собі, у вас відсутній буде страховий стаж, тоді ви вказуєте 0. Тобто ви заповнюєте в залежності від того періоду, від якого відкрито ФОП і від якого ви саме собі нараховуєте страховий стаж. Ну ось, наприклад, також хочу звернути увагу, що ФОП може паралельно бути найманим працівником і за його основним місцем роботи сплачують за нього ЄСВ, то в такому випадку він звільняється як ФОП від сплати ЄСВ, і він тоді також вказує нулі. Ось таким чином ми, або можна в такому випадку не заповнювати, до речі, додаток 1.
Ось ми бачимо, що у нас сума розрахувалась, це загальна сума єдиного внеску, яка підлягає сплаті. І ми повертаємось до нашого головного документу в рядок 21. Ми бачимо, що сума підтягнулася, а якщо вона у вас не підтягнулася, то відповідно ми її заповнюємо самостійно. Далі до декларації додається додаток 1, ми встановлюємо цю позначку, вказуємо дату подання декларації, це вже буде січень 2025 року, наприклад, 3 січня. Перевіряємо заповнення, натискаємо «Перевірити» зверху. Ось так, до речі, рядок 21, да, рядок усього графа 4, розділ 9, додатку 1. Перевіряємо, що ось сума 21. Ага, ось бачите, вона у нас з вами порожня. Вилучилась. Перевіряю, яка в нас там 17006, і ще раз її заповнюю. 17006, ось заповнена. Ще раз перевіряю, перевірити. Зелений прапорець ми з вами перевірено, і тепер нам з вами залишилось підписати звіт та відправити. Повертаюсь до 2024 року, ось наш звіт, тобто коли ви його підпишете і відправите, ми з вами очікуємо квитанцію 2, вона у вас повинна бути ось така, як і за 9 місяців. Тобто ми можемо її переглянути, і прямо тут у вас буде вказано «Прийнято пакет». Тобто це означає, що звіт подано. Ось таким чином ми з вами розглянули формування декларації єдиного податку третьої групи.